Очки оділа.
Да, Ірина Олександровна, очки вам ідуть. Ми вже в прямому ефірі, і я сьогодні приїхав до Ірини Олександровни Карабут в дуже красивий город Краснокутськ, щоб поговорити про те, як вдається їм, оцим мешканцям красивого міста Краснокутськ, Краснокутської громади, залучати іноземні кошти, тому що те, що ми бачимо сьогодні в соціальних мережах, особисто мене інколи дуже дивує. Звідки, як от можна затягувати слово нехороше, залучати. Я бачу душевні якісь знімки, я бачу, наскільки ви особисті якісь зв'язки з керівниками територій в Італії, з якимись діячами. Це просто круто, це класно. А результат ми бачимо тільки такі фрагменти, а загальний результат, минулий рік, скільки вдалося Краснокутській громаді залучити коштів з-за кордонів нашої України? Скажіть цифру.
Всім добрий день. Дуже пишаюся міжнародною співпрацею із партнерами, зокрема партнерами з Європейського Союзу, партнерами з Сполучених Штатів Америки. Пишаюся тим, що Краснокутська громада в результаті підписаних меморандумів на сьогодні отримує шалену підтримку міжнародних партнерів. Найперше, що б хотілося мені зазначити, так як бюджет селищної ради виконаний тільки на 72% за минулий рік, бо ми втратили в результаті обстрілів велику частину рентної плати, тому ми на сьогоднішній день залучали міжнародну допомогу для підтримки Збройних сил України, саме таку матеріальну. Так, за підтримки наших друзів з Норвегії, Швеції, Італії, Німеччини і Великобританії ми передали Збройним силам України 12 авто, чим ми дуже пишаємося. Це авто у вигляді броньовані авто для Збройних сил України, які дійсно зберегли і зберігають не одне життя наших земляків. Це по-перше. По-друге, в результаті нашої співпраці з міжнародними партнерами в цьому році ми залучили більше 91 мільйона коштів саме на покращення нашої інфраструктури і для підтримки наших мешканців. Зокрема, найбільше коштів ми залучили у вигляді міжнародної технічної допомоги від Німеччини. В Німеччині ми маємо прекрасних друзів, це гуманітарна організація ТХВ, яка нас підтримує в багатьох наших проєктах, тому ми маємо таку підтримку. Підтримку ми отримували протягом року. Ну, уявіть собі, якщо бюджет селищної ради, дохідна частина складається своя, от іменно дохідна частина складає 355,2 мільйона гривень, то 91 мільйон 387 тисяч 724 гривні було залучено міжнародної технічної допомоги. Що це за міжнародна технічна допомога? Це автомобілі для покращення роботи наших комунальних підприємств, це генератори, це різне-різне обладнання, яке все було поставлено на баланс селищної ради і розподілено між комунальними підприємствами нашої громади. Це і наша охорона здоров'я, освіта. Ще дуже пишаюся тим, що наші громадські організації, які у тісній співпраці з селищною радою теж залучають міжнародні кошти. От, наприклад, найперше вони, саме громадські організації, змогли в результаті перемоги у конкурсах залучити тільки грантової допомоги на суму 5 мільйонів 251 тисяча 874 гривні. Це дуже класна історія, і, ви знаєте, кошти із-за кордону не даються просто так.
Ми знаємо.
Це така важка робота, яка насамперед заключається не тільки в візитах. От знаєте, колись мені написали у Фейсбуці, назвавши мене мандрівницею. Мені інколи хотілося б сказати, а може б ти, дорогий чоловіче, поїхав зо мною в такі мандри, коли ти виступаєш перед парламентарями Італії і починаєш розповідати про те, в яких умовах живе твоя громада, в яких умовах живе Україна в кінці кінців. І це ж не тільки перед парламентарями, це перед людьми, різні зустрічі. То це, звичайно, та історія, яка триває не один день. Просто так довіру в такій підтримці заслужити не так-то просто. Але ми намагаємося все-таки не звертати уваги на такі пусті коментарі, а робити свою роботу. Знаєте, дуже пишаюся своєю командою, яка підтримує мене як селищного голову в багатьох наших починаннях. Адже ми з 1 вересня розпочали змішану форму навчання в наших закладах освіти. Ми зробили все задля того, щоб наші діти пішли до школи. Нас кожен заклад освіти Чи то це гімназія, чи то це, за виключенням двох тільки, чи то це гімназія, ліцеї всі 100% забезпечені укриттями. Укриття відремонтовані. Ми поробили укриття з колишніх підвальних приміщень, які були на території наших освітніх закладів. Потім у нас було два протирадіаційних укриття, які були зареєстровані в ДСНС. От одне протирадіаційне укриття вартістю 9 мільйонів було зроблено за рахунок коштів наших американських партнерів. Тобто ми рухаємося вперед, ми облаштовуємо теж укриття за рахунок міжнародних партнерів, ми розвиваємо нашу освіту, нашу охорону здоров'я, наш центр надання соціальних послуг. І тому дякую Богу, дякую міжнародним організаціям, які самі нас уже шукають. Тобто ми повністю, ми прозорі, ми відкрито говоримо про те, які проекти ми реалізуємо, ми їх висвітлюємо в засобах масової інформації, в соцмережах, і через це, через прозорість і відкритість маємо довіру і підтримку міжнародних партнерів. Ось так.
Є одна обставина, яку <clears throat> дуже добре, якби розуміли наші земляки. Дивіться, кошти не даються кому попало, кошти даються тим, кому довіряють. Заробити довіру в такої кількості різних, я бачу, що тут різні країни, а значить різні фонди, то треба мати, як ото, знаєте, кредитну історію в банках серйозних. Отак само цій громаді Краснокутській треба мати дуже серйозну історію чесних співпраць, щоб потім отримувати знову і знову, як ви вже кажете, вони нас шукають. Це дуже круто. Насправді люди за кордоном не проти допомагати нам. Просто вони бояться шахрайства, бояться того, що їх обдурять, тому що вони часто бувають <laughs> досить наївні, ми це бачили інші приклади. Ірина Олександрівна, прозвучало 91 мільйон, це прийшло в громаду. І були залучені кошти для війська. Це включаючи 91 мільйон.
Ні.
Це ще окремо.
12 авто – це плюс допомога. Ну, от уявіть собі, я хочу розповісти таку історію, яка, знаєте, вона і повчальна, вона дуже унікальна. Повертаюся я з одного відрядження, з Німеччини, їду сама. В Перемишлі сідаю в поїзд. Я про це писала один раз в соцмережах, тільки я, ну так, знаєте, поверхносно. Сідаю в поїзд, в мене друга полка в купейному вагоні, і тут в Перемишлі заходить пара. Пара людей, які володіють українською мовою, але живуть в Норвегії. Ну, звичайно, я, як завжди, в мене телефон, я щось розмовляю. І от мене людина, яка їде поруч зі мною, мене запитує, а де ви працюєте?
Я говорю, а як ви думаєте, де я працюю? А він мені говорить, ну десь так, щось до вас дуже багато таких дзвінків, і ви такі якісь проблеми вирішуєте. І я чую, що ви із військовими розмовляєте. Я кажу, так, я живу недалеко від кордону, очолюю таку-то громаду, і ми так розбалакалися. А потім дійшло вже до того, що виявилося, у нас є спільні знайомі, спільні земляки. В результаті цього знайомства одна із військових частин отримує 4 автомобілі зразу, він приганяє нам, звичайно, через це наше знайомство. Я порахувала ці 4 автомобілі і п'ятий, це в цілому, знаєте, наскільки була довіра, телефонний дзвінок, ключі на рецепції, заберіть автомобіль, це теж багато чого означає. Тобто це ще плюс 12 авто, це до тих більше, ніж 91 мільйон нашої допомоги. Звичайно.
Приблизно скільки це грошей 12 авто?
Ну, я не знаю, я не можу <laughs> сказати, скільки це.
Ну, вони не дешеві, тому що спеціалізовані, різні, да.
Різні там і по 7 тисяч євро, вони не такі, щоб і дуже вже дорогі, але були і по 7 тисяч євро, бо багато дуже автомобілей заходило через нашу декларацію, і потім ми їх рішенням сесії передавали військовим, ставили до себе на облік, ми все робили згідно чинного законодавства, потім актами приймання передачі передавали їх на військові частини. І от така от сума, я не можу точно сказати, але авто непрості.
Бог з нею. Тоді скажіть іншу суму. Почався рік. Цілий місяць ми вже прожили в цьому складному році. Ви готуєтесь в цьому році також отримати якісь кошти?
Ще січень не закінчився, але ми вже залучили міжнародної технічної допомоги уже до 5 мільйонів.
Уже?
Уже до 5 мільйонів. Тобто ми отримали до мільйона, вартістю до мільйона ми отримали зарядні станції, ми отримали генератори потужні, ми поставили дві станції сонячних, це теж це допомога Данської ради у справах біженців, яка фінансується Великобританією. І на сьогоднішній день, от сьогодні у нас я підписала акт приймання передачі, встановлена сонячна станція на нашому водогоні в селищі Краснокутськ, який цей водогоном цим водозабор, ним користується саме найбільше жителів по громаді, тобто ми вибрали найбільший населений пункт, де проживає найбільше мешканців, найбільше внутрішньо переміщених осіб, тому ми поставили дві сонячних станції, одну поставили на водозаборі на центральному, а одну поставили на наших очисних спорудах. Це теж там уже більше 3 3 мільйонів, я вже точно цифру не пам'ятаю, 3.
Але давайте рахувати не так, давайте рахувати на перспективу. Сонячні станції економлять бюджетні кошти.
Звичайно, все це в нас прораховано, ну ви ж розумієте, що для того, щоб написати проекти і
Скільки економить, Ірина Олександрівна?
залучити ці кошти, я не можу сказати.
Тих грошей з власних надходжень. У вас непогані власні надходження. Я просто для наших слухачів наведу одну цифру. Недавно я робив подібне інтерв'ю, не подібне, а інтерв'ю про бюджет з Золочівської громади. Ми зараз позиціонуємо себе як районне видання. І Оксана Миколаївна мені сказала, 130 мільйонів власні надходження прифронтової Золочівської громади. А тепер послухайте, 91 мільйон плюс оті 12 автомобілів – це надходження, які вдалося команді Ірини Олександрівни залучити в минулому році. Це також свої надходження.
Так.
Це бюджет, фактично бюджет маленької громади був залучений. Дякую вам за це коротке інтерв'ю і давайте домовлятися все-таки частіше, частіше зустрічатись. Я почув про сонячні батареї. Ми плануємо матеріал із Богодуховської громади. Там в цьому плані пішли найдалі, там є гроші, вони молодці, вони працюють. Я знаю, от сьогодні я приїхав з Золочівщини, страшний там колапс буквально, пожежа, я був на тому місці, я не буду казати, що там відбулося, але проблеми, проблеми, проблеми виникають якраз з енергозабезпеченням. І дуже важливо, щоб Ірина Олександрівна розповідала, як їй це вдається. І ще одне дуже важливо, я дивлюсь на вас і хочу сказати, та пошліть ви всіх під три чорти, от тих, хто тявкає в інтернеті.
Ви знаєте,
Ну їй Богу. Якби я зараз сказав, давайте когось пустимо погуляти по Європі на 91 мільйон в рік, то я думаю, що бажаючих найняти такого менеджера знайшлося дуже й дуже багато. Дуже й дуже.
я мушу вам сказати, що все це не так просто. Інколи, знаєте, коли ти вночі йдеш по ось цих залізничних станціях, по коліях, <laughs> коли ти переходиш, я інколи своїм колегам інколи говорю: Ірко, не спала б ти оце дома в ліжку в теплому і не лазила це по різних вагонах, а потім, знаєте, так,
На ті ж гроші. Я маю на увазі зарплату.
тоді, знаєте, збираюся з думками, ні. Мене обрали люди. Я давним-давно, ще будучи Козіївським сільським головою, я знала, що майбутнє за грантами. Я ще тоді вчилася в 2014 році писати гранти. І тому, коли мене обрали головою громади, найперше, на що була націлена моя робота як очільниці громади, Це на те, щоб навчити людей писати гранти і залучати. Тому в нас є така, знаєте, ну, такий от осередок, будемо говорити, який вміє писати гранти. У нас є своя стратегія розвитку, і ми саме рухаємось по цьому. Тому за грантами майбутнє завжди всім говорю, можна не вміти, але коли ти маєш бажання, можна навчитися. Не зразу будуть перемоги. Я написала з 12-го року сотні грантових проєктних заявок, і не завжди вони були переможцями. Але все-таки це класна історія, і цю історію слід популяризувати. І ще хочу зазначити обов'язково, пишаюся громадськими організаціями, які діють на території громади, пишаюся тим, що у нас є тісна співпраця з ветеранською громадською організацією, пишаюся тим, що у нас є співпраця з волонтерами, які допомагають Збройним силам України в Краснокутській громаді, потужний волонтерський рух, який ми підтримуємо в усьому. Тому ми працюємо разом задля перемоги, задля мирного життя на благословенній Богом українській землі.
І я переконаний, що тільки що ви перерахували декілька цікавих-цікавих тем, які ми будемо розвивати і досліджувати в цьому році. Дякую вам ще раз.
На Краснокутщині от такі во люди. А ті, що пишуть ті коментарі, знаєте, ну то просто, ну такі от люди, знаєте, мені інколи так кажуть, та не переживай, всім не вгодиш. Ні, я прийшла сюди не просто, я тут народилася в цій громаді, я тут живу, я тут і помру. Тому, знаєте, я не парашутистка, яка прилетіла на парашуті, спустилася і думала, ой, як тут класно. Ні, я тут жити, мені дивитися в очі людям, навіть коли я піду з цієї посади. Тому
Ірина Олександрівна, із свого досвіду скажу, я з прифронтової громади, з дуже прифронтової. Я вам скажу одну річ, яку я вже давно зрозумів. Є агенти впливу, є люди спеціально навчені країною терористам гасити, душити, обкидати всяким брудом отаких людей, як ви. Ви ж мішаєте. Якщо таких людей, таких дій не буде, то Україну можна буде і перемогти або подвинути. Да, то ж не виходить. Ну не виходить у клятого ворога. Тому що не тільки на Краснокутщині, українці взагалі класні. Ми йдемо своїм шляхом, ми намічаємо роботу, і я дуже вам дякую за те, що ви залучаєте кошти. Я як медійник, про якого також знімають фільми і крутять їх десь за кордоном, ми бачили і наразі не два, і різні. Я знаю, що дуже важливо сьогодні показувати всьому світові на різних рівнях, і в парламентах, і в побутових зустрічах, показувати правду з України. Ми за правду, все буде Україна. До нових зустрічей.
слава Україні!
Героям слава!